Доброго дня, шановні глядачі каналу «Соціалка». З першого січня в Україні набувають чинності чотирнадцять серйозних змін, які торкнуться абсолютно кожного українця без винятку. І знаєте що? Більшість із них позитивні. Це різноманітні доплати, надбавки до пенсій, соціальні виплати, допомога сім'ям з дітьми, підтримка педагогів. Деякі з цих змін настільки значущі, що можуть кардинально вплинути на ваш бюджет. Наприклад, мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять чотири гривні, виплата при народженні дитини збільшиться до п'ятдесяти тисяч гривень, а вчителі отримають підвищення зарплати на п'ятдесят відсотків протягом року. Звучить непогано, чи не так? Але є й зміни, які потребують вашої уваги та дій. Наприклад, зростають вимоги до стажу для виходу на пенсію, дорожчає паливо, змінюються тарифи на комунальні послуги. Плюс з'являються нові правила ідентифікації для окремих категорій пенсіонерів. У цьому відео я детально розберу кожну зі змін, пояснюю, кого вони стосуються і що потрібно робити, щоб не втратити свої виплати. Інформації багато, тому радю залишитися до кінця. Там буде важлива інформація про безкоштовну перевірку здоров'я на дві тисячі гривень для всіх, кому за сорок років. Розпочнемо з найважливішої зміни, на яку чекали мільйони українців. Після двох років заморозки нарешті відбувається підвищення прожиткового мінімуму. Президент вже підписав відповідний документ, тому з першого січня це стовідсотково набуває чинності. Чому це так важливо? Тому що від прожиткового мінімуму залежить багато соціальних виплат та пенсій. Давайте подивимося на конкретні цифри. Загальний прожитковий мінімум зростає до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Для дітей до шести років він становитиме дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Для дітей від шести до вісімнадцяти років встановлено найбільший показник – три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Для працездатних осіб прожитковий мінімум складе три тисячі п'ятсот двадцять вісім гривень. А ось тут виникає певний дисонанс. Для осіб, які втратили працездатність, прожитковий мінімум становить лише дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Чесно кажучи, це виглядає несправедливо. Невже людям похилого віку або з інвалідністю потрібно менше коштів для життя? Навпаки, часто їм необхідно більше – на ліки, реабілітацію, медичне обслуговування. Для розрахунків у зонах радіоактивного забруднення прожитковий мінімум встановлено на рівні одна тисяча шістсот гривень. Хороша новина полягає в тому, що уряд планує відв'язати соціальні виплати від прожиткового мінімуму і перевести все на базову соціальну допомогу. Це має зробити систему більш справедливою. Депутат Данило Гетманцев обіцяв, що до нового року буде представлений проект пенсійної реформи, який включатиме ці зміни. Сподіваюся, обіцянку буде виконано і ми побачимо реальні позитивні зрушення.
Тепер про зміни, які безпосередньо стосуються пенсіонерів. І тут є як позитивні, так і не дуже приємні новини. Почнемо з негативного. З першого січня зростають вимоги до стажу для виходу на пенсію. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, тепер потрібно мати не менше тридцяти трьох років стажу. Якщо стажу не вистачає, доведеться працювати до шістдесяти трьох років. При цьому для виходу на пенсію у шістдесят три роки потрібен мінімальний стаж двадцять три роки. Ці норми продовжуватимуть зростати аж до дві тисячі двадцять восьмого року. До того часу для виходу на пенсію у шістдесят років буде потрібно тридцять п'ять років стажу, а у шістдесят три роки – двадцять п'ять років. На жаль, така тенденція продовжується. Але є й хороші новини. Мінімальна пенсія зростає з двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Це плюс двісті тридцять чотири гривні. Максимальна пенсія збільшується з двадцяти трьох тисяч шестисот десяти до двадцяти п'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень, додаткові дві тисячі триста сорок гривень. Важливий момент – автоматично зростуть лише ті пенсії, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Багато людей запитують, якщо моя пенсія чотири тисячі гривень, чи додадуть мені ті самі двісті тридцять чотири гривні? На жаль, ні. Інші пенсії також збільшаться, але не так суттєво, як мінімальні. Окрім основного підвищення, зростає доплата за понаднормовий стаж. Якщо раніше за кожен рік понаднормового стажу платили двадцять три гривні шістдесят одну копійку, то тепер ця сума зросте до двадцяти п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок. Це максимальна сума, яка може бути нарахована. Правда, тут також є несправедливість. Доплата обмежена розміром прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо у вас невелика пенсія, доплата становитиме один відсоток від основної суми. Чому людина з пенсією п'ять тисяч гривень, яка платила більші податки, отримує таку саму доплату, як і той, у кого пенсія менша? Сподіваюся, майбутня пенсійна реформа з бальною системою виправить цю несправедливість. А ось це дуже важлива інформація, яка потребує негайних дій від певних категорій пенсіонерів. З першого січня будуть заморожені виплати тим, хто не пройде ідентифікацію до тридцять першого грудня. Це стосується трьох основних категорій. По-перше, пенсіонери, які перебувають за кордоном. По-друге, люди на тимчасово окупованих територіях. По-третє, внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих територій, які не стали на облік як В П О. Що потрібно зробити? Пройти фізичну ідентифікацію. Це можна зробити кількома способами. Через дія-підпис із відеозв'язком у консульстві вашої країни перебування, безпосередньо в пенсійному фонді або через відеозв'язок із представником фонду.
Критично важливо для тих, хто перебуває на окупованих територіях або за кордоном. Потрібно підтвердити, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Це обов'язкова умова. Якщо ви або ваші родичі належать до цих категорій і ще не пройшли ідентифікацію, зробіть це негайно. Після першого січня без підтвердження виплати будуть призупинені, і потім доведеться витрачати час на їх відновлення. Краще подбати про це заздалегідь. Процедура не складна, але вимагає часу на оформлення документів. Тому не відкладайте на останній момент. У грудні можуть бути черги та затримки через велику кількість звернень. Переходимо до змін, які стосуються працюючих українців. Мінімальна заробітна плата, яка також була довго заморожена, нарешті зростає. З восьми тисяч гривень вона підвищується до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Після сплати всіх податків та зборів на руки працівник отримуватиме шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень. Це мінімум, менше якого роботодавець не має права платити офіційно працевлаштованому працівнику. І тут не можу не згадати новину, яка викликала неоднозначну реакцію в суспільстві. Депутати ухвалили собі підвищення зарплати до мінімум двохсот тисяч гривень кожному. Дозвольте порівняти. Мінімальна зарплата звичайного працівника – вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а депутатська – двісті тисяч. Офіційне пояснення – ці кошти мають допомогти депутатам краще працювати з виборцями. Чесно кажучи, коли читаєш таке порівняння, виникають питання про справедливість такого розриву. Раніше депутати отримували від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч гривень, що теж було непогано порівняно з середньою зарплатою в країні. Звісно, депутатська робота має свою специфіку, але чи виправдане таке збільшення саме зараз, коли багато українців ледве зводять кінці з кінцями? Залишу це питання відкритим для вашого роздуму. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ось це справді чудова новина для молодих сімей і тих, хто планує поповнення. З першого січня кардинально змінюється розмір допомоги при народженні дитини. Раніше при народженні виплачували одинадцять тисяч сто гривень одноразово, а потім по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Уявіть собі, вісімсот шістдесят гривень на дитину в місяць. Що можна купити на цю суму? Практично нічого. Це виплата, яку запровадив ще президент Янукович, і вона залишалася незмінною всі ці роки. З нового року все кардинально змінюється. При народженні дитини батьки отримуватимуть п'ятдесят тисяч гривень одноразово, а до досягнення дитиною одного року держава виплачуватиме по сім тисяч гривень щомісяця. Це вже зовсім інший рівень підтримки. На п'ятдесят тисяч можна купити дитині все необхідне на початковому етапі – коляску, ліжечко, одяг, засоби гігієни.
А сім тисяч на місяць дозволяють забезпечити базові потреби малюка – памперси, суміші, дитяче харчування, одяг, іграшки. Крім того, діятиме програма «Є ясла», коли один з батьків залишається вдома доглядати кількох дітей, і держава виплачує цьому батьку певну суму. Це особливо актуально для сімей, де народилася друга або третя дитина. Звісно, діти народжуються з кохання, а не заради грошей. Але для молодих батьків така фінансова підтримка критично важлива, особливо в перший рік життя малюка, коли витрати максимальні, а можливість працювати обмежена. Тому ця зміна – реальний крок у правильному напрямку. Окрема хороша новина для вчителів та педагогічних працівників. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року ваша заробітна плата зросте на тридцять відсотків, а з першого вересня того ж року ще на двадцять відсотків. Таким чином, загалом за рік зарплата педагогів збільшиться на п'ятдесят відсотків. Це дійсно суттєва надбавка, яку давно треба було зробити. Чому це так важливо? Зарплата вчителів в Україні традиційно була однією з найнижчих серед професій, що вимагають вищої освіти. При цьому педагоги виконують надзвичайно важливу функцію – дають знання та виховують наступне покоління. Коли вчителю бракує коштів на нормальне життя і доводиться думати про підробітки, важко сподіватися на високу якість освіти. Людина, яка переживає про те, як прогодувати родину, не може повністю зосередитися на навчальному процесі. На відміну від відомого висловлювання про те, що художник має бути голодним, вчитель має бути ситим і спокійним за своє майбутнє, тільки тоді можна очікувати, що він віддасть всі сили вихованню та навчанню дітей. Сподіваюся, це підвищення стане першим кроком до того, щоб професія вчителя знову стала престижною та достойно оплачуваною в нашій країні. Тепер про зміни, які відчують на собі всі власники автомобілів. З першого січня зростає акциз на паливо, а це означає подорожчання на заправках. Конкретні цифри. До ціни бензину додається акциз у три гривні п'ятдесят копійок, до дизельного палива дві гривні, до газу одна гривня. При цьому акциз продовжуватиме зростати аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Є, правда, одна позитивна новина. Зараз значно подешевшала нафта на світових ринках, однак заправки не знижують ціни для споживачів. Їхнє пояснення – вони не знижують зараз, щоб потім не піднімати різко після Нового року. Чесно кажучи, така логіка виглядає дивно. Уже майже двадцять днів ціни на нафту низькі, але ми цього не відчуваємо на заправках. Це майже місяць, коли споживачі могли б економити, але не економлять. Загалом готуйтеся до того, що їздити на автомобілі стане дорожче. Коли ціни на нафту повернуться до звичайного рівня, підвищений акциз додасться до них, і ми побачимо чергове зростання цін на паливо. Крім того, з нового року вводиться податок на електромобілі. Раніше електрокари продавалися без податку, що робило їх відносно доступними для українців.
Тепер вони подорожчають. Для тих, хто цікавиться змінами у сфері автомобільного транспорту детальніше, рекомендую переглянути спеціальне відео на каналі «Автотема», де докладно розібрані всі нововведення для водіїв. Ще одна зміна, яка стосується абсолютно всіх українців – зростання тарифів на комунальні послуги. Правда, тут ситуація неоднозначна. Тариф на розподіл електроенергії, тобто на її передачу, зростає на сім цілих дві десятих відсотка. Тариф на диспетчеризацію електроенергії збільшується на одинадцять цілих дві десятих відсотка, а найсуттєвіше зростання на доставку газу в середньому по Україні на сімдесят шість відсотків. У різних регіонах цифра може відрізнятися. Хороша новина полягає в тому, що споживачі не відчують цього підвищення одразу у своїх платіжках. Чому? Тому що в Україні діє мораторій на підвищення цін для населення на комунальні послуги. Але є й погана сторона. Коли мораторій буде знято, а це неминуче станеться колись, усі накопичені підвищення обрушаться на нас одночасно. Якщо за час дії мораторію тарифи піднімуть ще кілька разів, після його скасування ми отримаємо шокуюче зростання комунальних платежів. Проте деякі наслідки ми відчуємо вже зараз. Підприємства, які виробляють продукцію, платитимуть за комунальні послуги за новими тарифами без мораторію. А це означає, що зростуть ціни на товари. Особливо це стосується молочної та м'ясної продукції. Якщо електроенергію часто вимикають і доводиться використовувати генератори для роботи холодильного обладнання, собівартість продукції значно зростає. І це перекладається на ціни в магазинах. Тому, хоча в платіжках за комунальні послуги ми побачимо підвищення пізніше, в цінах на продукти в магазинах відчуємо це майже одразу. З першого січня значно посилюється фінансовий контроль над операціями громадян. Це зміна, яка має два боки – позитивний і негативний. При купівлі або продажу нерухомості чи автомобіля нотаріуси тепер зобов'язані негайно передавати інформацію про угоду до казначейства та податкової служби. Весь ваш рух коштів стає видимим відразу під час оформлення документів. Одночасно запроваджується єдина електронна система обліку отримувачів соціальних послуг. Президент вже підписав відповідний закон. Створюється велика централізована база даних, де зберігатиметься вся інформація про кожну людину, хто вона, які доходи має, скільки витрачає, які соціальні виплати отримує. На основі цієї інформації прийматимуться рішення про надання базової соціальної допомоги, нарахування пенсій, різноманітних доплат, субсидій. Практично все зв'язується в єдину систему.
З одного боку, це дуже зручно. При зверненні до будь-якої установи вам не потрібно нести купу довідок, вся інформація підтягнеться автоматично. Система бачитиме ваші доходи, витрати, навіть що, де і коли ви купували. З іншого боку, виникають питання щодо безпеки. У цій базі зберігатиметься дуже багато персональної інформації, включаючи номери телефонів, які зазвичай прив'язані до банківських карток. Якщо, не дай Боже, хтось отримає несанкціонований доступ до цієї інформації, шахраї зможуть завдати величезної шкоди. Сподіваюся, що система захисту буде на найвищому рівні. Закон вже підписано, і з двадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року система має запрацювати на повну потужність. Зараз триває підготовчий процес. А ось це справді чудова новина, яка стосується всіх українців старше сорока років. Держава виділяє дві тисячі гривень на кожну людину для безкоштовної перевірки здоров'я, так званого чекапу. Як це працюватиме? Після того, як вам виповниться сорок років, через тридцять днів після дня народження вам прийде запрошення на перевірку. Для тих, кому вже більше сорока, запрошення надійде одразу після запуску програми. Ви подаєте заявку і отримуєте дві тисячі гривень на спеціальну дія-картку. Ці кошти можна використовувати виключно на медичні обстеження, як у державних клініках, так і в приватних, які беруть участь у програмі. Що входить у базовий чекап? Загальні аналізи крові та сечі, вимірювання тиску, основні показники здоров'я. На жаль, глибокі обстеження на кшталт Ем Ер Те або складні аналізи за ці кошти зробити не вдасться. Також не можна купити ліки на ці гроші, тільки діагностика. Але знаєте, навіть базова перевірка – це вже багато. Українці не дуже люблять перевіряти здоров'я профілактично. Є люди, які по п'ять-десять років не були в лікарні. Коли запитуєш чому, відповідають: немає грошей, боюся почути щось погане, нема часу. А тепер держава каже: ось вам гроші, йдіть перевірте здоров'я. Я щиро раджу скористатися цією можливістю. Пам'ятайте, краще попередити хворобу, ніж потім її лікувати. Раннє виявлення проблем значно збільшує шанси на успішне лікування. До речі, список ліків у програмі «Доступні ліки» також розширюється. Це означає, що все більше препаратів українці зможуть отримувати безкоштовно або зі значною знижкою за рецептом лікаря. Як тільки програма чекапу запрацює повноцінно, я зроблю окреме детальне відео з покроковою інструкцією, як подати заявку, отримати кошти, обрати клініку та пройти обстеження. Підпишіться на канал, щоб не пропустити.
Важлива інформація для клієнтів Ощадбанку. З першого січня банк почне блокувати певні категорії карток. Це офіційна інформація від банку, тому зверніть увагу. Які картки підлягають блокуванню? По-перше, прострочені картки. На кожній банківській картці вказано термін дії дві цифри через дріб. Наприклад, нуль вісім два вісім означає, що картка дійсна до восьмого місяця дві тисячі двадцять восьмого року. Якщо у вас, е, стоїть будь-який місяць дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять четвертого або навіть двадцять третього року, картка прострочена. Другий критерій. Якщо прострочена картка використовувалася протягом останніх трьох місяців, були відвідування банку, операції через термінал або банкомат, така картка буде заблокована. Логіка банку. Якщо ви були біля відділення, могли б зайти і поміняти картку. Третій критерій. Якщо на картці протягом ста місяців нульовий баланс і немає жодного руху коштів, і при цьому картка прострочена, вона також буде заблокована. Вважається, що такими картками не користуються. Для тих, хто перебуває за кордоном і користується простроченими картками, теоретично вони мають продовжувати працювати. Але практика показує інше. Багато людей скаржаться, що прострочені картки перестають приймати за кордоном, дають збої. Хороша новина. Деякі банки, наприклад, Приватбанк, можуть відправити нову картку новою поштою навіть за кордон. У Польщу, Німеччину, є навіть доставка до Сполучених Штатів. Перевірте, чи є ваш населений пункт у списку доступних для доставки. Раджу не ризикувати і поміняти прострочену картку заздалегідь, щоб не втратити доступ до своїх коштів або пенсійних виплат. Окремо хочу зупинитися на базовій соціальній допомозі, оскільки з нового року очікується покращення в її наданні. Зараз з оформленням цієї допомоги виникає багато проблем, і я отримую десятки звернень від людей. Ситуація парадоксальна. Люди, які мають право на базову соціальну допомогу, отримують незрозумілі відмови. Іноді допомогу спочатку схвалюють, а потім телефонують з пенсійного фонду з проханням повернути гроші, бо їх нібито нарахували помилково. Людей попереджають: не використовуйте ці кошти, інакше ми відсудимо їх через суд. Звісно, не всі стикаються з такими проблемами. Є багато людей, яким допомогу оформили без проблем, і вони вже отримують значно більше, ніж отримували б за звичайними соціальними виплатами. Хороша новина! З нового року система має покращитися. Планується розширити перелік категорій, які можуть отримувати базову соціальну допомогу, і спростити процедуру оформлення. Важлива інформація для пенсіонерів. Якщо ви досягли пенсійного віку, але у вас не вистачає стажу для призначення пенсії, ви вже зараз можете оформляти базову соціальну допомогу. Розмір виплати становить до трьох тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень.
Зважаючи на те, які зараз пенсії у більшості українців, це більше, ніж багато хто отримує як пенсію. Тому, якщо ви потрапляєте в цю категорію, не зволікайте, оформляйте допомогу. Питання базової соціальної допомоги дуже важливе, і я регулярно висвітлюю його на каналі. Слідкуйте за новинами, щоб бути в курсі всіх змін і нововведень. Отже, підіб'ємо підсумки. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні набувають чинності чотирнадцять важливих змін, які торкнуться кожного громадянина. Позитивних змін дійсно більше. Це збільшення прожиткового мінімуму після двох років заморозки, зростання мінімальної та максимальної пенсії, підвищення доплати за понаднормовий стаж. Це суттєва допомога сім'ям при народженні дитини – п'ятдесят тисяч гривень одразу і по сім тисяч щомісяця до року. Це п'ятдесятивідсоткове підвищення зарплат педагогам. Це безкоштовна перевірка здоров'я для всіх старше сорока років. Є й зміни, які вимагають адаптації та додаткових витрат. Зростання вимог до стажу для виходу на пенсію, подорожчання палива та електромобілів, підвищення тарифів на комунальні послуги, хоч і відтерміноване мораторієм. Особливої уваги потребують зміни, які вимагають конкретних дій. Це насамперед ідентифікація для пенсіонерів за кордоном, на окупованих територіях та В П О. Також це заміна прострочених банківських карток у клієнтів Ощадбанку. Загалом, незважаючи на деякі негативні моменти, баланс змін схиляється в позитивний бік. Держава робить кроки для підвищення соціальних стандартів, підтримки найбільш уразливих категорій населення, стимулювання народжуваності. Чи достатньо цих кроків? Очевидно, ні. Попереду ще багато роботи, потрібні системні реформи, особливо в пенсійній системі. Але рух є, і це головне. Дякую, що були зі мною і дослухали до кінця цей довгий, але, сподіваюся, корисний матеріал. чотирнадцять змін – це багато інформації, але кожна з них важлива і може вплинути на ваше життя. Якщо це відео виявилося корисним для вас або ваших близьких, будь ласка, поділіться ним. Особливо важливо донести цю інформацію до пенсіонерів, сімей з дітьми, людей, які перебувають за кордоном. Саме ці категорії найбільше потребують знання про свої права та обов'язки. Обов'язково підписуйтесь на канал Соціалка та вмикайте дзвіночок сповіщень. Я постійно відстежую всі зміни в соціальній сфері, аналізую нові закони, пояснюю складні речі простою мовою. Попереду ще багато важливої інформації про пенсійну реформу, базову соціальну допомогу, нові соціальні виплати. Пишіть у коментарях, які зміни вас стосуються найбільше, чи є у вас додаткові питання. Я читаю коментарі і намагаюся відповідати на найважливіші запитання. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай новий рік принесе нам усім стабільність, впевненість у завтрашньому дні та реальні покращення в житті. Будьте здорові, будьте щасливі. До нових зустрічей на каналі Соціалка.